У перший тиждень вересня з другого по шосте число сто десять дітей з прифронтових регіонів перебуває на відпочинку в угорському місті Шаторолйоуйгей у рекреаційному центрі Угорського товариства Ракоці. Мета заходу – допомогти цим дітям трохи вирватися з постійного стресу, спричиненого війною в Україні. Молодь прибула до комплексу в Угорщині за підтримки Закарпатської ОВА та Генерального консульства Угорщини в місті Ужгород. Дітей на місці їх відпочинку привітав і держсекретар угорського уряду з питань управління та регіонального розвитку Чаба Латорцаі. Угорський високопосадовець наголосив, що вкрай важливо досягти того результату, щоб діти не повинні були б їхати в сусідню Угорщину для того, аби декілька днів провести в мирних умовах, а мали б таку можливість вдома у колі близьких людей.
Egyrészt keresztényi kötelességünk, hogy ott, ahol tudunk, segítsünk. Segítsük a tőlünk több ezer kilométerre élő üldözött keresztényeket, vagy segítsük a tőlünk csupán néhány száz kilométerre a frontvonalban, háború között, közepette mindennapjaikat élő embereket, legyenek azok fiatalok, vagy éppen idősek.
Наш християнський обов'язок – допомагати там, де ми можемо. Ми маємо підтримати християн, яких переслідують у далеких країнах, та підтримати тих, хто всього на відстані декілька сотень кілометрів страждає від війни, будь то молодь чи люди похилого віку.
És ez nem csupán az egyénekre vonatkozik ez a keresztényi kötelesség, hanem bizony a kormánynak is van ilyen kötelessége, és Magyarország kormánya segíteni fogja, úgy, ahogy eddig is segítette az Ukrajnában, a háborúban élőket.
Цю християнську позицію мають проявляти не лише люди як фізичні особи, але і влада так само. Уряд Угорщини і надалі підтримуватиме українців, які страждають від війни, та Україну, заради того, щоб кровопролиття якомога скоріше припинилося, щоб було досягнуто припинення вогню і щоб якомога скоріше розпочалися мирні переговори.
Segítjük és támogatjuk az ukrán nemzetet, segítjük és támogatjuk Ukrajnát annak érdekében,
Хай настане мир в Україні.